Існує запитання з числом апокаліптичним шістсот шістдесят шість. Не можуть розібрати, буває, що воно собою являє, і думають, що дійсно це буквальне число в такому своєму цифровому вигляді, візуальному, як воно зображається, воно буде числом Антихриста. Число шістсот шістдесят шість взято із Ветхого Завета. Там підкорені народи приносили царю Соломону в рік шістсот шістдесят шість талантів золота. Це дуже велика вага. І от Антихрист, коли прийде, ворог Божий, він буде, як сказано, печатати людей цією печаттю. Буде одна печать на чоло, символ розуму, а інша на руку, символ людської діяльності. Це буде означати, що весь розум підкорений дияволу, антихристу, слузі його, і вся людська діяльність підкорена саме Антихристу і через нього, звісно, дияволу. Намагалися розшифрувати це число, але воно є таємниче і, напевно, воно не буде в тому вигляді, як я сказав, в буквальному своєму цифровому вираженні. Це буде духовна символіка. Ніхто не зможе ні купити, ні продати, тобто буде виведений за межі людського економічного життя із людського суспільства на призволяще, якщо добровільно не прийме печать Антихриста. Якщо, каже один із відомих богословів, професор Осіпов, навіть Антонія Великого всього обліпити штрих-кодами, він не перестане бути Антонієм Великим. Так і тут. Число шістсот шістдесят шість, воно не є якимось видимим таким символом. І, ймовірніше за все, це буде духовна печать в разумі і в діяльності. Не можна отрицати, що дійсно будуть якісь символи, емблеми, які будуть відповідати, що людина є носієм цього числа. Але вона добровільно прийде до диявола, до, до його слуги Антихриста. Тобто насильно ніхто не буде влагати е, цю печать. Е, сама людина вже буде пристосована до цієї печатки Антихриста, вона вже буде бажати того світопорядку, тої світобудови, яку пропонує диявол через свого слугу Антихриста. І всякий, хто е, захоче прийняти Антихриста, він буде казати: я добровільно тебе приймаю, а той буде казати: я добровільно тебе е, приймаю до себе. Тобто е, гріх повинен і осатаніння стати е, душою, нутром апокаліптичної людини. Це і буде от іменно, ймовірніше за все, оце число шістсот шістдесят шість на чолі і на руці. А коли думають, що це якісь цифрові такі печаті, які наносяться людям на документи, але людина при цьому вільно сповідує християнську віру, то це не то. Саме головне в душі мати віру в Господа Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа, Святого Духа, Святу Троїцю. От. І ми тоді е, вірою в церкві з причащенням тіла і крові Христових зможемо уникнути полону е, цієї злощасної печатки, яка колись прийде на землю в часи, напевно, більш віддалені.